Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, і хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях поли вогні.
Клас.
Так.
Лисичка в курника, в курнику здійснявся крик, а там песик гавав, гав, лисичку аж прогнав.
Молодець.
Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Молодець.
Сілячко на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе доїдають.
Я ее встретил и замер, меня манили ее руки. До скорой встречи глазами.
О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, голова. О боже, мама, засыпай, любовь моя, засыпай. Колыбель уснула печаль. Засыпай, любовь моя, засыпай. Я на свете, она мне, как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг. Как люблю тепло ее я рук. Мама, мама. Давай.
Давай.
Але різні поети уже все написали.
Зараз.
Ні, давай,
Я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину на різні теми собі посидим. Отак.